Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтингова гра. Е, отже, рубрика "Огляд повтору мого товариша". Ivan знову скинув мені е, повтор один. Е, отже, дивимося і насолоджуємося переглядом. Так, знайомлю і дивимося, як завжди. Отже, ага, Ерік дев'яносто один, червоний колір. Якщо дивишся, Ерік, привіт. Е, і так. Птаха його. Ага, що тут у нього? Англія. Птаха його союзник, це у нас Швейцарія. Ivan зеленим кольором сьогодні, це Швейцарія. І е, союзник Ivan фіолетовий, це Любун. Любун, навірно. Е, Англія. Ну що, погнали. Відкриваємо карту і дивимось. Так. Ось така розвідка у кожної з команд. Так, щось. Що там Ерік? Відшукав вже всі золоті. Вугільні займав. Ух ти, а що це в нього за білд такий цікаво? Кам'яна економіка, напевно, так? Зараз побачимо. Так, пішли рундашири. дванадцять п'ятсот двадцять потрібно. Так, взяв тележку і їжі чотири. І так, бачиш, кам'яна економіка. Цікаво, цікаво. Так, паркани забудовують уже майже всі, крім птаха. Так, Ерік на передові будиночки будує. Так, і що ж, пошла жара. Значить, дивимося. Ivan вже вийшов. Е, так, значить, у Еріка. Що у нас у Еріка? Швидкостріл.
Е, Три стайні ще не прокачані. Дві казарми також не прокачані. Е, Підкови нема. Союзник Еріка також три стайні. Підкова є. Е, в академії нічого і казарми прокачані. Ivan. Підкова є, три стайні прокачані. Академія залізна сила. І кази прокачані. І фіолетовий. Підкови немає, чотири стайні не прокачані, в академії нічого і. І кази також не прокачані. Така армія. У фіолетового, у зеленого, у синього і у червоного. Так, дивимось. Так, і що ж? Ерік пішов на допомогу союзнику. Ivan. Що Ivan? Ivan відходить, певно, побачив, що до нього йде Ерік, вирішив відступити. Фіолетовий також це бачить і пішов на червоного. Так, ну Ерік, я бачу, відігнав Ivan від синього. Так, і ще хочу, до речі, сказати, поки дивимося битви. Е- прошу, прошу вас підписатися, так як підтримку українського контенту, намагаюся просувати український контент, але без вашої допомоги мені це буде робити тяжко. Бо так, як показує статистика, мене дивиться вісімдесят відсотків без підписки. Отже, прошу, підпишись. Make... Підтримуй українське, підтримуй, підписуйся, коментуй та лайкай. Отже, продовжуємо. Так, ну що, давай трошки прискорю. Тут Ivan робить ці свої забіги. Але який сенс, він зараз їх просто втратить. Так, синій тут вирішив злити січових козаків своїх чомусь. Так, фіолетовий стоїть.
Фіолетовий стоїть. Так, що у нас по прокачкам? У Ivan так нічого і не змінилося. Ага, він же в століття вийшов. Молодець. У Еріка дивимося. Три сили швидкостріл, чотири стайні. Підкову так і не взяв. У фіолетового. Береться сила перша, швидкостріл має. І у синього нічого. Тут також не прокачується, мушкетери тільки прокачані. Так, ну що, будуть якісь дії чи ні? Так, фіолетовий налякав, показав, що виходить, і втік назад. Ой-ой-ой, Ерік. А ні, думав, зараз втратить гармати. Ну що ж, Ерік тут січкою намагається щось зробити. Так, синій стоїть, Ivan це помітив і пішов на допомогу Еріку. Ой, тобто союзнику свого. А синій що? Почав виходити. Зажимають тут в кільце армію Еріка. Ivan з Любуном. Так, що, синій вже підійшов на допомогу. Ну, як не як, дивися, Ivan допоміг. Підкосив трохи армію червоного і що? Фіолетовий має зносити. Так, ну так як у синього тут проблеми з прокачками, то Ivan тут має з легкістю його перестріляти. Хоча у Ivan е, рундашир немає. Ох, диви, як же тут прилітає. Дивись, навіть без рундашир Ivan все одно перестрілює. Що зараз у Ivan? Другу силу тільки взяв. Перейшов вже на драгунів. У Еріка три сили швидкостріл. Чотири стайні, вже взяв підкову. Ну що ж, там Еріка вже перебили, тут Ivan ніби як перебиває, да?
Що, фіолетовий настрілює гарматами. Так, і Ivan вже переходить в атаку. Забирає своїх рандашир. Ерік виходить по правому краю карти. Ivan заходить вже на базу до синього. Ага, синій вже перейшов століття також, так? Чи це в нього найманці? Е, ні, перейшов. Казарми не будує. Ivan вже будує казарму. Ерік ще не перейшов, фіолетовий також ще не перейшов. Ну що, фіолетовий тут перебиває Еріка. Слухай, а синій відбився. Ніби як, да? А, у синього вже пішли пікінери століття. Ох, як же він невдало поставив цю казарму. Ivan зараз її знесе. Він її не намагається ремонтувати. Так, все, зніс казарму століття. Ну, тут же зараз Ivan без проблем. Тут просто подиви, які, яка армія у Ivan. У синього тут нічого і немає. А Ерік тим часом вже відтісняє фіолетового. Так, ну я думаю, тут вже не цікаво дивитись. Ось у нас головні події відбуваються. І що ж, у Еріка у нас вже всі сили прокачані. В той час як у фіолетового ще залишилась вугільна сила і швидкостріл. Перейшов же він на драгунів століття. Ерік вже є століття? Ні, ще немає. Так, ні, все-таки не зміг він продавити. З кращими прокачками не вдалося у нього. Так, щось кудись через R, напевно, настрілює. Кудись не туди кулі гарматні летять. Ну, все, тут уже Ivan почав підходити. База синього вже зноситься повністю. Еріку вже доводиться відступати.
Фіолетовий відступив уже. Так, у фіолетового що там, драгуни прокачуються, академія. О, взяв швидкостріл вугільний, ще сила залишилась. Ну, да, тут уже Еріку важко прийдеться. Так, Ivan вже підходить всіма військами. Будівлі не зніс військові. І що ж? Ось що залишилось у Еріка, а тепер дивися, що у Ivan. Ух ти, нічого собі. До речі, єгерів наймає. Дві кази вже має століття. А, він і єгерів, і пікінерів. Ну і все, вони вже тут відтісняють Еріка. Багатоствольний наймає Ерік чи ні? Так, наймає вже багатоствольні гармати. Все, тут же, ну, я не знаю, що тут робити. Ivan тут же пробивається по лівому флангу. Так, зараз будуть підпалюватись будиночки. Ага, дивися. Так, дай ну я гляну, які втрати від будинків будуть. А, фіолетовий побачив це, відійшов, бач. Ну, трохи втратив, так. Блін, прикольна ця, слухай, темка з цими будиночками. Подивись, скільки було тут війська у Ivan. І, по суті, будиночки всіх знищили. Круто, круто. Але тут же фіолетовий підходить. Синій що? Синій в себе на базі відновлюється. Треба було йому вже йти і перерізати дотікання. Ну що ж. І так, що у Ivan? Вже швидкостріл вугільний береться. Тут драгуни прокачуються. Тут нікого не прокачує. До речі, а яка атака в них зараз? двадцять чотири.
Ну, маловато, маловато. В казармі треба прокачувати. І що ж? Ну, все, тут вже Ерік вже нічого не зробить. Ivan і Любун. Так, Любун, вибачай, може я не так нік твій вимовляю. Напиши, як правильно, якщо ти дивишся. Все, Ерік здається. Ну і залишився синій, і синій тут також вже нічого не зробить. Ну що, доволі цікава катка, на мою думку. Напиши, що думаєш ти. Підпишись, якщо не підписаний. Прокоментуй. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Покажу ще статистику. Так, ну що, Ivan тут випереджав всіх по розвитку. Ось такі. Такі у нас бали, статистика така. Ось тобі ще ресурси та найм військ. Ну що, дякую тобі. До нових зустрічей. Пока-пока.